Итак, короче, я буду худать 60 дней. Буду худать на дефициті калорій, 1000-1200 калорій в сутки, короче, не больше. Итак, короче, моя изначальна вага 85 кг і 25 грам. Ну, а так ось пузо виглядає, коли я сижу. Ось тут складочки. Бачимо через 60 днів, як поміняється.
Уже не больно, я тебя теряю, я тебя не знаю, не прощаю. Ждешь в глазах моих печаль, прошло, не мечтай, знаю, любишь его, и тебя мне не жаль. Раз не видишь по глазам, читай по
Короче, день перший. Як я худаю, качаюся. О. Короче, графік в мене поки що сна збитий. Просинаюся я десь в часов десь 6, 7 вечора. Короче, проснувся, попив кофе, покурив. А зараз теж питаюся зменшити. Ну, одна вредна привичка, покурю. Короче, зараз цей. Стараюся курити дві сигарети в день, одну вечором і одну днем. Ну, привичка. Под кофе. Ну і все. Короче, перекусик ось, банан 100 грам і помелки 50 грам. Утренній перекусик. Зараз, короче, трошки перекушу, полежу часик-два, позаліпаю у цьому в Ютубі. Короче, день ми такий лежачий. Бо десь, ну, на роботу десь тільки через місяць виходить. То поки що є время отдохнуть. О. Короче, потом покачаюся трохи. Сделаю упражнения. Жим лежа со штангою, там, розведення рук, ой, не со штангою, з гантелями. Розведення рук теж з гантелями, отожмусь там 40 раз. О. Потом преса 40 раз і щось там ще, короче, не помню. Короче, на відео далі бачите, я там ну, конкретно скажу, що, короче, буду робити. О.
Ну і, короче, так, уже 4 часа ночі. Короче, тож там їсти приготовив. Ну, заготовку, щоб поставити в духовку, короче, вже света. <laughs> Света, короче, немає. Четвертий час ночі. То, короче, перший день, наверное, сьогодні буде без хавки. Ой, ну, без їди, короче, перенесу, наверное, на завтра. Сьогодні я ж кажу, то з'їв бананчик, помелу. Чашок 5-6 чая, короче, випив. В принципі, нормально. Ух, так що, короче, той прийом пищи переноситься на другий день. А зараз, короче, буду доделывать упражнения. Ще осталося, короче, доробити ці жим сидя 40 раз ще осталося сделать. І прес. Ну, прес може на завтра перенесу. Бо завтра все одно день отдыха. То завтра якраз може чисто прес сделаю, та і все. А, ну да, короче, грубо говоря, получився у мене за сьогоднішній день раціон. Ну, плюс-мінус десь 300 калорій, не більше, я ж кажу, чай, помела, банан, все. І так, короче, зробив уже два підхода жим сидя по 11 кг. Зараз добавлю веса і сделаю два по 16 кг. Два подходика. І так, короче, мій раціон на сьогодні: беремо 200 грам курячого філе, сюди 20 грам майонезу, соль, перець, куряча приправа і приправа до курки. Потім одна цибуля 166 грам, кубиком нарізаю. Потім дві картошки 373 грама, тоже кубиком нарізаємо. Потом добавляем, короче, 200 грамм мороженых овощей. А потом, короче, ще добавляем 20 грамм такого майонеза. Короче, в общем, 40 грамм майонеза десь на все уйде. Це 28%, 200, в ньому, короче, 200 чем-то калорій, 289 калорій на 100 грамм, короче, низькокалорійний. Добавляємо ще такого майонеза, короче, ще трошки, ну, 20 грамм.
І потім, короче, все вместе так перемішувати. Ну, солити ще перець, соль добавити, перця, короче, по вкусу. Получається, короче, пів каструлі <clears throat> такої картошки. І в кінці ще там на неї я вб'ю два яйця і трошки сиру добавлю, потім побачите.
І так, короче, получилася така сковородка жареної картоплі. Розділю її, короче, на два рази і буду їсти, короче, цілий день, більш нічого на другий день готувати не буду.
І так, короче, проснувся я десь в часов 7 вечора, десь так, о, а ліг учора десь в часов 12. О, дождався, короче, вчора, як, можна сказати, що сьогодні ліг днем <laughs> і проснувся сьогодні у 7 часов. Дождався, короче, сьогодні 12 часов дня, запік картошку, там якраз світ дали на час. О, так що, короче, вчорашній раціон перенісся на сьогоднішній день. О, короче, сьогодні день буду просто отдыхать, нічого не делать. О. Доїм той вчорашній раціон, а завтра ж буду щось нове готове, побачив, що. А сьогодні тільки пресика 50 раз качну. Да, прес качну і все. В принципі, буду день, короче, отдыхать. Вже завтра день 3 буде. До завтра там буду, ну, півдня тренуватися. Щось теж приготовлю поїсти. Ну, побачимо, завтра щось, може, сьогодні ще полежу в інтернеті, подивлюся. О, бо відео, короче, не сильно виходить поки, ну, записувати, бо, ну, сутками свята немає, поки що щось відключаю часто. Так що, короче, побачимо. День два буде короткий. Короче, день два закончився. <laughs> Другий день, короче, взагалі нічого не делав, просто валявся і тупо день заліпав в Ютубі. Дивився відосики там. Тоже про похудіння, про дієту, про спорт. Змонтував пару шортсів на TikTok. Шортс на YouTube змонтував свій раціон за перший день. Буду викладати, короче, ну, кожен день шортс в YouTube, що я їв на протязі дня. О, щоб похудати там за 2 місяці <laughs> на кілограм 15 десь. Ну, думаю, да, десь кілограм 15 за 2 місяці скину. Короче, день 3. Проснувся десь у часов 7-8 дня. О. Короче, зараз. Проснувся. Зараз 2-3 часа полежу, позаліпаю в Ютубі. Подихаю, потом, короче, сделаю заготовки. Буде сьогодні, короче, на рацион шаурма. Така диетическая. Там десь на 1200, ну, 1200 калорій. Майонеза просто по мінімуму. Та й все. А так там що йде капуста, куряче філе. А, капуста, стегно куряче без цього, як його. Ну, без шкурки і без косточки. Та й все, короче, нормально. Ну, потім побачите. Так, короче, взяв куряче стегно, одрізав шкурку, отдав коту, <laughs> косточку теж вирізав, отдав коту. Получається чисте філе, ну, чисте філе со стегна. А і так, саме головне, коли худаєте, усю їду через веса делайте. Це одне із правил похудіння. Вся їда проходить через веса.
О, а друге правило. Короче, три правила похудения мої, які я соблюдаю. Перше — це короче, всю їду важим. Друге правило — просто считаємо калорії. І третє — мінімальний спорт. Но якщо не хочете третє правило, то двох, в принципі, правил хватає. О, ну просто з третім правилом, що типа до подсчета калорій цей. Ну, короче, до подсчета калорій добавляємо трохи спорту, і вес набагато швидше уходить, і все. Я ж кажу, їм я на своїй дієті все, що хочеш, просто соблюдаю 1200 калорій в сутки, і все. А так я їм, що хочеш, піца, суші, ну, це як його, шаурма, без разницы. І, короче, курячого стегна получилося 375 грам. 375 грам стегна без кожи. Получается 448 калорій. О, короче, щоб цей хронометраж відео не тянуть, я буду просто казати вес продукта. А калорії я буду казати, короче, ну, в кінці, скільки просто, короче, настільки получилося блюдо калорій, і все, типа. Общий калораж. Ну, в основном 1200. Там 1200, 1200 с копейками. В основном получается мій дневной рацион всегда такий, типа, плюс-минус.
Короче, перший інгредієнт був курка. Другий інгредієнт капуста 200 грам. Третій інгредієнт цибуля. 50 грам. 51 грам. Четвертий інгредієнт майонез. Майонез буде 40 грам. П'ятий інгредієнт кетчуп. Кетчупа буде, ну, грам 100, бо він, ну, низькокалорійний, там всього лиш 100 грам калорій, а у майонеза 200 з чим-то. О. Потом кукурузки добавлю. Грам 50. Зараз, ну да, сколько тут калорій, 58 калорій. А, 100 грам кукурузки добавлю. На 58 калорій. І ще жарю омлет з двох яєць. Без нічого добавлю шаурму. Щоб білок, ну, щоб по білку цей норму закривав. Хоча б 100 грам білка. Ну, це так, чисто для себе, бо я трохи качаюся, типу, і щоб м'ясо сильно не терять, то, типу, яйцями доганяю цей норму білка. І шаурму я буду робити в цьому, ну, лаваш вірменський. Лаваша буде 105 грам. В цій пачці два лаваша, один лаваш десь по 105 грам. Це получається десь на 100 з чим-то калорій. Ну, я в себе там записую калорії везде. Просто ту програму не взяв в Ютубі показувати, бо в неї авторські права. Общий калораж цього блюда я в кінці блюда, ну, я якось готовлю, я в кінці блюда общий калораж вам скажу.
А, ну все, і там ще добавлю 2-3-4 маслинки, ну це так чисто, <laughs> бо я люблю маслинки. Короче, всі інгредієнти нарізаємо соломкою. Курку ставимо в духовку на 200 градусів, ну, до готовності. Короче, будете дивитися по своїй духовці, по готовності, хто яку любить. А, і я ще додаю 5 грам олії соняшникової, бо, ну, щоб, короче, до сковородки курка не прилипала. І так виглядає, короче, миска заготовок на шаурму. Ціла гігантська миска їди. І всього лиш на 1200 калорій. Ну, і так получилося такі дві шаурми. Такі нормальні дві штучки на 1200 калорій. Ну, трошки зверху майонезом помазав, бо в духовку у мене 2Т на верхній нижній, щоб сильно лаваш не сушило. О. Ну, короче, в духовку ставлю зараз минут 10. Лаваш подсохне. О, і покажу, як вони будуть виглядати готові. І так у нас вийшло дві такі низькокалорійні шаурми на 1200 калорій. Їх можна навіть ще покращити. Замість майонезу взяти йогурт якийсь низькокалорійний, додати в той йогурт чесничку, трошки якоїсь зелені, там петрушки, укропчика. І вона буде ще добріша. І так, зараз з'їдаю одну і одну на потом. Все, і оце весь мій раціон на день. 1200 калорій. Ну, там, якщо з'їм ще одного апельсину, то буде десь 1200 з копійками. Ну, в принципі, в раціон нормально вкладаємося.
Короче, поки там в мене все маринується, м'ясо запікається. Шаурму десь буду я готовий через часов 2. Так що поки якраз можна провести тренировочку. Сьогодні, короче, буду делать тяга в наклоні. Тяга в наклоні 3 по 10. Біцепс в наклоні 3 по 10. Молотки 3 рази по 10. І цей розгибання рук за головою. Тоже 3 по 10. А і планочки десь 3 минути постою. Короче, такі сьогодні будуть упражнения. І так, день 4. Я проснувся в 6 часов утра. О, Хочу настроїти графік трошки сна. Короче, настроїти режим сна трохи, побачимо, що вийде. Ото вчора зробив два упражнення з гантелями. Там, короче, і десь три упражнення не доделав. Зараз часик-два поваляюся, доделаю, короче, упражнения. Ну да, сделаю упражнения, потом после упражнений пойду сделаю заготовку. Ну, выделяю там 5 минут, короче, десь. І за ці 5 минут важу, короче, всі продукти, які я буду їсти за сьогоднішній день, і складаю їх на одну, типу, здорову миску. Ну, щоб потім уже як буду готувати, чисто прийшов вже все, щоб нічого не переважувати, нічого не делать. Ух. Да, за часа два, короче, подготавлюю до... За часа два десь, да, подготавлюю, короче, їду до її готовки. Потім йду собі, я быстренько готовлю, та й все. <clears throat> А готовить я буду сьогодні. Короче, типа м'ясо по-французьки. Тако там буде куряче філе, картошка, гриби, цибуля і сир. Що ти, короче, такого плана? Сьогодні раціон у нас десь буде плюс-мінус 1000. <clears throat> До 1000 калорій. Бо я там уже, ну, це, зайшов в таблиці калорійності, почитав свій раціон на сьогоднішній день, короче, там десь виходить 1000 калорій, до 1200 трошки не дотягнув, ну, нічого страшного.
І так, моє меню на похудання. Це я, короче, делаю зразу заготовочку, таку, типу, все важу. І потім, коли починаю готувати їсти, просто приходжу, ставлю все в духовку і все. 200 грам, короче, беремо 200 грам курячого філе, 200 грам грибів, 150 грам картошки, 100 грам цибулі і 50 грам сира. Куряче філе беремо, відбиваємо. Куряче філе я мариную пару грам солі, пару грам перця, пару грам курячої приправи, два зубочка чесночка, ну, чесник, як хочете, на любителя, і паприка копчена, пару грам. Цибулю і гриби нарізаємо все кубиком і обжарюємо. Буду обжарювати, короче, без олії. Картоплю чищу, ріжу маленьким кубиком, варю. Цибулю, гриби нарізали, жаримо до готовності. Картоплю нарізав кубиком, поставив варитися. Все, цибуля, гриби пожарив на сковородці без олії, додав трошки водички. І так м'ясо викладаємо на духовку, потім ложимо картошку, потім ложимо гриби, потім зверху на кожну філешку по 10 грам майонеза. І зверху натираємо все сиром і в духовку на 180 градусів. Все, виложив картоплю, гриби, майонез, зараз натру сиром і в духовку. Так, коротше, натер сиром, я жарю без олії, на деко додав водички трошки. Все приблизно готовилось десь минут 20 з чим-то десь так.
І, короче, розділяю на два рази. З'їдаю зараз одну з половиною і пару грам кукурузи. Ну, побачите зараз на миски, як воно все буде виглядати. Розділяю на два рази. Одну половину зараз і одну половину потім. Одну з половиною. І так виглядає мій перший прийом їжі на сьогодні. І другий буде точно такий самий: один кусок м'яса такого запеченого з картошкою, грибами, цибулею і сиром. І другий прийом вечора буде точно такий самий. А помимо цього ще пару чашок чая. Сьогодні випив дві чашечки кофе. І 30 грам ізюма сьогодні в раціоні. І плюс-мінус десь весь раціон буде сьогодні 1100 калорій.
І так, короче, зараз доделаю упражнения. Що там осталося? Короче, пару вправ з гантелями там осталось. Короче, ну, на відео побачите. І може ще добавлю якихось там ще два левих упражнения ще на руки. Чисто сьогодні нормальна прокачка банок буде. І так, короче, день 5, проснувся у 4 з чим-то часа ночі. Графік, в принципі, помаленьку настраюється. П'ятий день буде сьогодні короткий, сьогодні у мене в планах отдых. Вчора, ну, трохи руки прокачав нормально, так, то трошки кріпатура. О, бо це перша неділя, тож 2 неділі не займався. То, короче, таке день п'ятий буду просто отдыхать. Потім покажу, ну, приготовлене блюдо, яке я приготовив. Ну, яке я приготовлю, короче. Бо ще не приготовив, це таке утро. О, я так чисто, ну, проснувся. Часик два полежу зараз. Потім, короче, пойду сделаю заготовки на блюдо, поважу все. Буду сьогодні, типа, буду запікати, короче, гриби. Гриби, курячий фарш, сир зверху і два яйця там ще пожарю. Плюс-мінус 1000, там 100, 1100 з чим-то калорій. Я там, ну, в таблиці калорій почитав уже. Получається 1000 там, 1100. Ну, у мене 1100 ровно калорій, там може ще пару грам олії добавлю. О. Потім вип'ю пару чашок чая, кофе, і десь 1200 калорій того буде. Ну, в кінці дня запишу, ну, допишу, добавлю.
Бо я раціон, ну, це просинаюся. Короче, лажу в Ютубі, дивлюся якісь відосики. О, ну там що приготувати собі на день, типу якісь раціончики. О, або просто спонтанно дивлюся, які там інгредієнти осталися в холодильнику. Типу куряче філе, гриби там, ну, думаю, треба щось з них делать, щоб вони не іспортились.
Беремо 200 грам куряче філе, 300 грам грибів і 200 грам цибулі. А гриби і цибулю нарізаємо мелким. Цибулю нарізаємо мелким кубиком, у грибів вирізаємо ножку і теж нарізаємо мелким кубиком і жаримо з цибулею. Побрізали, короче, ножки на грибах, потім берете ложку, вставляєте, прокручуєте і витягуєте серединку. Ножки з грибів порізали і додали до цибулі. Потім це все закинемо у курячий фарш 200 грам і будемо начиняти гриби. А гриби, короче, я замариную соєвий соус і чесник, все. І так, гриби я замаринував соєвий соус, чесник і трошки курячої приправи. З 200 грам курячого філе зробив фарш. Зараз добавлю сюди порізані гриби і цибулю. Все, в курячий фарш добавив пережарену цибулю і ножки грибів. Потім поначиняю цей фарш у гриби, натру сиром і поставлю в духовку. Я, короче, зробив грибам такі шапочки із фарша. Зараз тру на них сир і ставлю в духовку на десь 200 градусів до готовності. І так вийшла у нас повна сковородка таких грибів. І чисто цих грибів всього лише на 800 калорій. А тут гігантська порція, можна на два рази її розтягнути. І так виглядає сьогодні раціон на мій день. Гриби на 800 калорій, яйця 100 чим-то калорій і кукурузка 100 калорій. Якраз виходить 1050, 1070 калорій. Зараз даю половину грибов, кукурузу і два яйця і оставлю ще пару грибів на вечір. І вечором ще з'їм апельсин, там якийсь кофе вип'ю і все.
І так, день 6. Короче, проснувся в 5 утра. Графік получается, короче, ну, графік нормально настраивается. Плани сьогодні, короче, на день. Зараз пойду сделаю кофе. Утренняя попью кофеечка. Потом часика 2-3 позалипаю в ютубе. Потом сделаю заготовки. Короче, на лениві голубці буду сьогодні делать лениві голубці. О, потом день ног сьогодні треба буде пройти. Самий мій, короче, нелюбимий день. <laughs> Ой, баба. Я не знаю чого. Ну, то після кожного дня тупо ноги тупо <laughs> болять капець. О, потом що там ще? Ну, короче, плани у мене скидувати десь по 2 кілограма в неділю. Ну, да, по 2, по 2,5. Побачимо. Ну, я, короче, в цьому в калькуляторі калорій розчитав свій там раціон, це, типа раціон на неділю. Вибило мені, короче, на 1200 калорій. І вибирав я, типа, вес, типа, 2,5 кг худать в неділю. О, то, по суті, должен десь по 2, по 2,5 кг в неділю скидати.
Короче, сьогодні будуть у мене такі, ну, мінімальні вправи на день ног. Присідання 3 рази по 15 разів з гантелями.
Head bob, beats bang, beats knock, whole block, feel the boom, 'cause the vibe, feel the room, heads turn, feel this, listen close, just rock to the beat, head bob.
Короче, сделал всі заготовки. 250 грам капусти, 120 грам моркви, 140 грам цибулі. Зварили 100 грам риса і 300 грам курячого фарша. Потім, короче, візьмемо це все, капусту, цибулю, моркву обжарюємо і все змішуємо, типа, і все змішуємо з курячим фаршем і рисом. Цибулю, моркву обжарили, змішали із рисом, курячим фаршем, і вийшла такий, типа, начинка для голубців. А коли жарив капусту, цибулю і моркву, туди ще додав 50 грам внутрь цього кетчупа. Потім беремо 100 грам кетчупа і 50 грам сметани. І, ну, розводимо водою, короче, буду заливати оце лениві голубці такою, типу, сумішю. Все, потім формую такими котлетками, получается гігантська сковородка ленивих голубців. І зверху поливаю соусом із сметани і кетчупа. Ну, все, і в духовку до готовності. І так виглядає моя миска. Єдине сьогодні це буде, короче, два раціона. 4 лениві голубця зараз із 25 грам сметани і 70 грам кукурузки. Вечором буде точно такий самий.
День 7, проснувся. Короче, день 7, проснувся. О, вчора, короче, не доробив 2 чи 3, сколько там було, 3 чи 4 упражнення треба було зробити на ноги. Короче, зробив я одне, 40 раз присів з весом по 11 кг, дві гантелі, короче, з весом 22 кг. Присів 40 раз, <laughs> ліг полежав минут 30, тупо встаю, ноги тупо тріщать, капець. Я ж кажу, я 2 неділі не займався, мене і до цього день ног. Ну, я так день ног всегда делал, типа, раз в пару недель в основном пропускав, короче. Короче, день ног не люблю, я думаю, як буду знімати вже відео, то буду, короче, вже, ну, делать день ног. О, то, короче, почав делать день ног. Я ж кажу, 40 раз сделал, то по ноги забилися, така кріпатура. О. Короче, може сьогодні доделаю ще два упражнения, а може і не буду робити, бо ноги тупо кріпатурка така трошки есть. О. Так, короче, зараз підемо на веса, зважимося.
Це важуся утром. Ну да, все 81,55 зараз показує.
Короче, зважилися. О. Короче, як ви бачили, важився я пару раз, ставав на веса до його, бо вони мене бачать, типа, показують, типа, ну, різні цифри. О, короче, вони в основному показували, пару раз показали 81 кілограм 200 і пару раз показали 81 500. Короче, візьмемо тоді від більшого. І виходить, я скинув за неділю 3 кілограма 750 грам. О, изначально вага була моя 85 кг 250 грам. В принципі, такий результат хороший. 3 кг 750 грам. О, в принципі, для першої неділі то вес хороший. За першу неділю скинув 3 кг 700 грам. О. <clears throat> Друг, що я худаю вже ж не перший раз, я худаю десь плюс-мінус 5 раз. Бо, короче, я ж, ну, на складі работав. І в мене там, короче, кент є, і ми з ним постійно, короче, спорили. Ну, на гроші там, на 2-3 тисячі гривень, типа, хто, короче, в місяць скине більше веса. О. То, в принципі, я вже собі стратегію, ну, стратегію похудання, типа, виработав. Я вже по цій стратегії, ну, я ж кажу, разів 5 худав і разів 5, типа, виігрував цей спор. О. Бо там Кен теж, типа, перві 2 неділі худає нормально, потім сривається, бо він, ну, я не знаю, калорії не считає, як він худає, короче. Я ж кажу, він ото перву неділю вес у нього уходить хорошо, ще там другу щось трошки, і все. І потім він сривається, і тупо вес у нього стоїть. О. А я собі стандартно, мене, я ж кажу, постійно 1200, 1000 калорій в сутки, о, десь так і на такій дієті я спокійно скидаю десь по 2 з чим-то, по 3 кілограма в неділю. Ну, в основному десь по 2 кілограма, по кіло 900, кіло 800. Я замітив по собі, у мене так завжди. Перша неділя, короче, перша неділя уходить трошки більший вес, десь 3 кілограма, 3 з чим-то кілограма, а всі последуючі, короче, неділі я десь худаю на 2 кілограма, десь на кілограм 800, кілограм 900, ну, короче, побачимо, яка буде статистика. Ну, думаю, десь плюс-мінус так. Що побачимо. Так що, ну, я, в принципі, думаю, що 15 кілограм за 2 місяці я скину 100%.